Від Матея Святе Євангеліє читання.
Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю. Царство небесне буде подібне до 10 дів, що взяли свої лампади, вийшли назустріч молодому. 5 з них були нерозумні, а 5 мудрі. Нерозумні взяли з собою світли світиці, та не взяли оливи із собою. Мудрі ж узяли у посудинах оливу, а що молодий забарився, усі задрімали і поснули, та опівночі залунав крик: ось молодий, виходьте йому назустріч. Схопилися ті діви і приготували свої свічі, і нерозумні кажуть до мудрих: дайте нам вашої оливи, бо наші світичі гаснуть. Мудрі ж у відповідь їм кажуть: щоби часом і нам, і вам не забракло, підіть краще до продавців і купіть собі. І як вони пішли купувати, прибув молодий, ті, що були готові, увійшли з ним у весільну світлицю, і замкнулися двері. Нарешті приходять також і інші діви і кажуть: Господи, Господи, відчини нам. А він у відповідь сказав їм: істинно кажу вам, я вас не знаю. Чувайте, отже, не знаєте, бо ні дня, ні години, коли Син чоловічий прийде.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Многая літа, літа, многая літа.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Насправді сьогодні радіємо з того, що можемо бути у нашому відпустовому ювілейному храмі Покрову Пресвятої Богородиці тут у Дніпрі і разом такою великою гарною родиною наших катехитів Донецького екзархату підносити молитву, поручати Богові наше служіння усіх тих численних людей, яких ми зустрічаємо на наших парафіях, дітей, родини. І, власне, разом із Богом дивитися вперед. Сьогоднішнє Євангеліє є так, немов би, до нашого свята, тому що сьогодні, коли Христос говорить про дів, які готуються до зустрічі із своїм нареченим, розказує насправді, якою є часом реальність людського життя.
Знаєте, є цікаво, зазвичай людина, коли має якусь мету, щось, що потягає її серце, та щось, що вона насправді любить і чим живе, вона до цього готується. І, власне, її кроки, її мрії, її думки, вони всі спрямовані до тої мети. І коли Христос сьогодні ставить перед нами приклад цих 10 дів, Він насправді говорить про те, що їхня мета є в тому, щоби дочекатися свого жениха. Як вони його чекають? Це вже говорить про глибину їхнього серця. Є велика правда, що людське життя, воно насичене численними подіями, викликами, справами. Ми так багато маємо у нашій буденності різних клопотів, на які ми покликані відповідати, та різні відповідальності, власне, які ми несемо на своїх плечах, які часом розсіюють усю нашу увагу із найважливішого. Думаю, що ці 5 дів, які не мали оливи у своїх лампадах, вони насправді належать до тих людей, які мають надзвичайно багато та в своїй голові справ, клопотів, речей, та через які насправді забули, а що для них є важливе в житті. Сьогодні, коли Христос розказує нам цю притчу, Він насправді не хоче сказати, що світ ділиться на добрих і поганих. Лише хоче привернути нашу увагу на те, що наше життя, воно також має свої наслідки. Кожен наш крок, кожна наша дія, вона насправді веде до чогось. Або до чогось, що підносить наше людське серце, або до чогось, що наше людське серце приводить до розпуки. Ці діви, які сьогодні готуються до зустрічі зі своїм нареченим, вони думають про те, як буде їхнє життя, що вони будуть робити, бо це насправді цікаво. Думаю, що це етап кожної людини, та, коли формуються якісь погляди на сімейне життя, ти мрієш, ти собі там будуєш плани, та, тобі хочеться усе якнайкраще, ділишся, цікавишся у друзів, як воно є. І, власне, на цьому етапі тих мрій та тих кроків ми починаємо розуміти, що Христос каже про те, що аби добре жити і добре робити, все ж таки потрібно вміти любити. Бачите, олива, про яку сьогодні Христос говорить для тих лампад, один із знаків та один, власне, із визначень цієї оливи є, власне, любов.
І це є правда. Любов, вона своє перше джерело має у Бозі. Коли людина не дотикнулася Божої любові, вона любити по-справжньому не вмітиме ніколи. Знаєте, сьогодні, коли думаємо про ці реалії, нам вистачить усвідомити, що відбувається не лише глобально у світі, але що відбувається на теренах нашої України. Коли є люди, які думають, що вони добрі, успішні, і лише одягнули військове вбрання із позначками Російської Федерації, і приходять і нищать, вбивають. Вони не мають любові. І знаєте, ця причина браку любові, вона насправді народжується із того, що ті серця, вони ніколи Бога не пізнали. Нам сьогодні дуже хочеться бути по ту іншу сторону. Нам дуже хочеться належати до тих п'ятьох дів, які оливу мали. Знаєте, що означає мати оливу у своїх лампадах? Означає кожного дня наповнювати ці лампади тою любов'ю, яка проходить через твоє життя. Одне із важливих речей та один із важливих кроків для цього є, власне, живі стосунки із Богом. Бо коли ти помічаєш, що Бог є поруч із тобою, ти починаєш розуміти, Бог, який є поруч зі мною, який ніколи мене не покидав, Він точно мною опікується. І знаєте, відчуття Божої опіки, воно насправді розвіює надзвичайно багато тривог. Бо ми знаємо, що коли Бог зі мною, для Його сили немає жодного зла, яке могло би його налякати. І тому, коли Бог зі мною, хто може бути проти мене? Але бачите, часами, коли ми зустрічаємо людей в нашому побуті, є багато людей, які кажуть, я молюся в душі, я спілкуюся з Богом в душі, та мені не потрібні зовнішні елементи, зовнішні чинники, це все пусте. Але знаєте, коли приходять складні моменти у нашому житті, власне, те, що хтось називає пустим, для нас є видимим знаком Божої присутності, Божої опіки і Божої турботи. Ніщо людині не може замінити святих тайн. І, власне, святі тайни – це є видимий знак невидимої Божої ласки, Божої любові, Божої турботи.
Коли я усвідомлюю, що у моєму житті цієї неділі я був у храмі і був на святій літургії, я приступив до сповіді, приступив до святого причастя, я точно знаю, що Бог є зі мною. І коли навіть моє життя таке крихке і слабке, нічого не може зробити і ніяк не може протистояти тому злу, яке на мене насувається, Бог, який є у моєму серці, є моїм захистом, моєю опорою і моєю підтримкою. Як важливо сьогодні кожному українському серцю відчувати цю Божу турботу. Знаєте, коли сьогодні думаємо про наше з вами служіння, воно насправді не є легке. Кожному і кожній з вас довелося свого часу почати своє навчання, поступити в катехитично-педагогічний інститут та здобувати знання, освіту для того, щоб зрештою впродовж тих років формації досвідчувати, тобто в особистому житті помічати, як Бог діє, як тихо Він приходить, навіть не стукаючи, не дзвонячи в дзвінок, але чекаючи біля дверей твого життя, біля дверей твого серця, кажучи: я тут, я поруч. І, власне, потім, помічаючи та, як Він насправді діє, як багато величного і цікавого Він нам відкриває, бо поруч із Богом світ, у якому ми живемо, наповнюється величезної глибини, наповнюється глибоких сенсів, наповнюється причиною для нашого з вами життя. Бо, власне, споглядаючи цей світ, у якому ми живемо, помічаючи людей, які є поруч із нами, ми починаємо усвідомлювати, як Бог вже тут і тепер хоче дати нам можливість засмакувати небом той передсмак вічності. І, власне, цей передсмак вічності, він стає тим мотором, тою силою для нашої подальшої дороги. Стає тою оливою нашої ревності, нашої любові, нашої відданості у дорозі життя. Помічаючи, як Бог діє у моєму такому складному житті, ми відкриваємо, як Бог насправді, люблячи мене, не може не любити інших. І тоді приходить палке бажання тою любов'ю ділитися.
Бачите, насправді, коли сьогодні думаємо про наше життя, наше покликання, наше служіння, Господь сьогодні голосно ділиться з нами думкою про життя у цьому світі. Воно так подібно, немов би ми у нашій молитві кілька днів перед цим прийшли до Господа і сказали: «Боже, а як у тебе справи? А що ти думаєш? Як ти бачиш цей світ, це життя цих людей?» І Господь сьогодні голосно ділиться із нами своїми думками. Він хоче поставити перед наші з вами очі тих численних дітей, які у цьому світі покликані творити і нести світло. Боже світло. Світло, яке походить від Бога. І, власне, для того, щоб вони могли це зробити, немає інакшого шляху, ніж допомогти їм запізнатися із Богом. І тут Христос кожному і кожній з нас каже: дивись, без тебе я не достукаюсь до сердець цих дітей, цих дорослих, тих численних людей, які є по наших парафіях, є у наших просторах і які сьогодні ще нічого не знають про Бога. І Він голосно ділиться з нами також думкою про те, що якщо раптом нам не стане сил голосити про Нього, тоді у цьому світі з'являтимуться нові люди, які, не пізнавши Бога, будуть вбивати. Знаєте, коли сьогодні думаємо про наше життя і служіння, ми знаємо, працювати з дітьми, з молоддю, з дорослими є дуже складно, бо світ, у якому ми живемо, є складний. І часами приходить відчуття втоми. Але навіть тоді ми маємо собі пригадувати: Боже, це не мої справи, але перш за все це Твої справи, це Твої діти, Твої люди. Бачите, Христос у цій дорозі життя, Він не хоче просто пороздавати нам обов'язки і лишити нас у спокою. Йому, як доброму батькові, хочеться бути поруч із нами на кожному нашому кроці. Йому так хочеться, щоб кожен урок катехізації, який ми будемо з вами вести, був випереджений молитвою, а відтак і після цього, щоб була молитва, у якій ми могли би йому розказати: Боже, ти знаєш, а я сьогодні зустріла цих неймовірних дітей. І знаєш, сьогодні навіть не знала, як їм відповісти на їхні питання, бо навіть сама ніколи про таке не думала.
Але це цікаво. Боже, провадь мене. Даруй мені сили ніколи не втомлюватися свідчити Тебе і Тобою ділитися. Дай мені сили помічати Твою любов і нею ділитися з іншими. Як багато прекрасного хоче зробити через наші з вами скромні життя. Сьогодні, будучи тут, у цьому храмі Покрову Пресвятої Богородиці, ми в особливий спосіб покликані пригадати, що кожен і кожна із нас має маму. І, власне, мама, вона завжди є поруч, щоби підтримати, щоби розділити твою радість, щоби почути всі твої переживання, мрії, турботи і досягнення, і щоби тримати під своїм ніжним материнським покровом нас і тих, кого Бог нам поручає. Знаєте, це правда, ми безсилі у цьому світі. Але наше безсилля, воно все одно не перешкоджає Божій силі. Є цікавим здивування тих дів, які усвідомлюють, що в них є або нема олії. Вони ніколи про це не думали до цього моменту зустрічі. Бо насправді про любов ти ніколи не думаєш. Ти просто нею живеш. Або, якщо ти ту любов не спізнав, ти нею ніколи не живеш. І знаєте, тому є цікаво, наскільки для нас є важливо жити, жити із Богом. І усвідомлювати, що прийде час, коли Бог прийде, як цей наречений до цих дівиць, і покаже нам, як багато через наше життя Він зміг світити. Як багато людей Він зміг, світячи, привести до неба. Коли сьогодні дивимося на цей новий навчальний рік, який відкривається перед нами, є кілька важливих речей, які мали би нас надихати. Перше – це свідомість того, що діти є. І навіть коли сьогодні у наших храмах їх є не так багато, як в школах біля наших храмів, це означає лише те, що ми маємо їх все одно знайти. Не для себе, для Бога. А інша річ, яка також має надихати наші серця, це свідомість того, що якщо діти і їхні родини є, це означає, що Бог вірить у наше життя.
Навіть коли все довкола пахне смертю. Ми точно маємо знати, що Божа любов є такою могутньою силою, яка перемагає навіть найзапекліших ворогів. І наше з вами життя, і наше з вами служіння є сьогодні тою Божою зброєю, яка приведе до перемоги добра, яка приведе до миру і яка численним людям відкриє дорогу до неба. Хочу сьогодні сказати кожному і кожній з вас дякую за те, що ви є тут. Знаєте, в цей ювілейний рік ми покликані з вами бути тими, хто перші наповнюється надією. Коли Бог з нами, хто проти нас? І коли Бог, наповнюючи надією наші серця, каже нам, що насправді в Його Божій динаміці є тільки два варіанти творіння. Або добре, коли Він творив цілий світ, або був тільки один інший варіант, дуже добре, коли Він створив людину. То коли Бог творить так, чого іншого можемо поруч із Ним чекати? Утверджуємося в надії. Пам'ятаймо, що ми з вами покликані бачити невидиме. Ми з вами покликані відчувати серцем тепло, навіть тоді, коли довкола холодно. І ми з вами покликані сьогодні бути, немов ті апостоли, які, пізнавши Бога, творять чуда у своїй буденності. Бог довіряє нам. Бог поручає і поручається нам у цьому світі, щоби через наше життя, наше служіння Він міг дійти, обійняти і огорнути кожного і кожну з тих дітей, з тих дорослих людей, яких ми з вами зустрічаємо. Тому з радістю у серці, зі спокоєм у душі, сміливо і впевнено крокуємо вперед. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!